Шкода, але поки що по новому розмитненню нічого особливо втішного повідомити вам не можу. Я впевнений, що ніхто з тих, хто вже почав розмитнення по новому закону, точно не вірить в ті байки, що та сертифікація зроблена для унеможливлення торгівлі з країною-агресором. Нова сертифікація запроваджена з метою визначення країни походження. Який лошара в це повірить? А я вам поясню, для чого ця сертифікація. Вона, як і сертифікація відповідності, придумана виключно для корупції. Сертифікати відповідності скільки вже діють? Напевно, років 15. І нікому ж не секрет, що для виготовлення сертифіката відповідності потрібні лише гроші. Ні автомобіль нікуди не потрібно везти, нікому його показувати, та й нікому не потрібна та технічна відповідність автомобіля. Потрібні лише гроші, хабарі. Може, нова влада прокуратури вже займеться цими хабарниками, цими корупційними схемами. Юрій Віталійович, то ж стидно вже за Україну, куди не поїдеш. В Німеччині фірмачі, продавці автомобілів, вони просто в шоці від наглості української влади. Все для корупції, все во ім'я корупції. Як і оті сертифікати придумані. Візьміться. Тож дайте задачу своїм шнирям. Хай поцікавляться, хто бабло на цьому косить. Ну, якщо, звісно, самі ви в тому не в долі. А ще хочеться запропонувати нашим народним депутатам, щоб вони з'їздили в командіровку до батьки Лукашенка. Заїдьте на митницю і подивіться, наскільки просто розмитнюється автомобіль. Жодних перепровірок. Людина в'їжджає, дає митнику в руки технічний паспорт, де митник звіряє номер кузова. 3 хвилини касир нараховує від розміру кубіків розмір мита, фіксований розмір мита. Жодної вилки немає у людей, так як в нас. Все цивілізовано і швидко. А в нас тримається ціла величезна армія митних тарифів. Це реально корупціонери, хабарники. Вони захотіли, розмитнили автомобіль за 1000, захотіли за 1,5. Якщо ви там хабарів не платите, вам і за 2 розмитнять. Хочете, договарюйтесь. Така система ж зроблена не випадково, все для хабарів.
Тож внесіть в Раду таке подання. Не від вартості автомобіля, не рахуючи пошкодження, не від вартості в купчій, а від кубіка. Від кубіка, скажімо, як і акциз фіксований, так само і мито фіксоване зробити. Від кубіка 20 центів, наприклад. І все, жодних вилок, жодних корупційних схем більш не буде. Навіщо при розмитненні автомобілів потрібен відділ митних тарифів? Навіщо рахувати ті пошкодження, ті каталоги? Це все не потрібно. Це дармоїди, які кожен день ходять на роботу, отримують зарплатню немалу за те, що грабують звичайних українців, імпортерів автомобілів. Незважаючи на те, що інформація про країну походження кожного автомобіля 100% визначається з номера кузова кожного автомобіля, людям створюються величезні проблеми. Людей заставляють шукати якийсь сертифікат. Невідомо де шукати, ніхто не сказав, як він виглядає, ніхто не сказав, де його брати. Кожен день люди в тій же Німеччині тратять величезні кошти для пошуків. І плювати на те, що по номеру кузова автомобіль визначається як виготовлений в країні-агресорі. Напишуть вам що завгодно за гроші. Бумага все витримає. І як з цим боротись, хто його знає. Якщо така вакханалія буде продовжуватись і надалі, я думаю, прийдеться збирати солідну акцію протесту. Свої права треба відстоювати. Не будемо відстоювати права, перетворимось на рабів. А особливо цікаво буде побачити коментарі від тих людей, котрі вже почали розмитнення по-новому. Всім буде цікаво, пишіть обов'язково. Ну і для тих, хто ще тільки планує покупку автомобіля в Європі і вперше бачить моє відео, раджу зайти на автомобільний сайт autoline24.eu. Активна стрічка оголошень дуже спростить вам пошук автомобілів, адже на autoline24.eu ви бачите онлайн всі оголошення всіх відомих сайтів Європи. Ну що, обов'язково заходьте на канал. Всього доброго!